Інтерв'ю ЖВЛ, яке ви побачите просто зараз, особисто я буду дивитися з подвійним інтересом, адже його героїною стала моя дружина. Даша Квіткова без Нікіти Добриніна в ЖВЛ вперше. І розповіла, я переконаний, більше, ніж будь-коли. Про стосунки під час війни, про материнство та другу дитину, про схуднення і поки що нездійснені мрії. Інфлюенсерка, мама і кохана Даша Квіткова далі.
На початку осені Нікіта Добринін та Даша Квіткова обвінчалися, хоча не приховують, мали важкий період у стосунках.
Ну, криза стає, ну, є в кожній сім'ї, в кожній родині, і ми не виключення.
Як їм вдалося подолати цю кризу і чи правда, що зіркова родина вже готується до поповнення?
Ми просто хочемо, щоб між нашими дітками не було дуже багато різниці у віку.
А також який секрет неймовірного схуднення Даші? Усе почуєте у першому інтерв'ю дружини нашого ведучого для ЖВЛ. Блогерка Даша Квіткова каже, змінитися кардинально її, на відміну від багатьох, змусила не повномасштабна війна, а поява їхнього із Нікітою Добриніним первістка Лева.
В цей момент, коли ти вже не дівчинка, ти стала мамою, в тебе дуже багато відповідальності, ти тут хочеш не хочеш дорослішаєш. І ми якраз зустріли 24 число, коли Леву було десь 5-6 місяців. Навіть от зараз, коли мені стає якось важко, починаю розуміти, що десь комусь набагато важче, чим мені, і починаю себе збирати.
Та й за ці місяці Даша не раз на собі відчула – дитина реагує на настрій батьків.
В перші дні, коли ми тікали з Києва, Лев не спав абсолютно, бо не спала я. Я постійно плакала, в мене постійно була тривожність, тремтіли руки. І він був такий самий. І тому ти тут теж береш себе в руки, і хочеш не хочеш, ламаєш себе, посміхаєшся, ти не маєш права розкисати.
Розкисати Квітковій не дає і чоловік Нікіта Добринін. Коли ще навесні він побачив, що коханій важко морально, без попередження купив їй та синові квитки до Хорватії.
Коли я побачила, як дитина посміхається, коли він радіє, що він на морі, йому так подобається басейн, інші дітки, і ти, в принципі, відчуваєш його спокій, це того вартує. А другий раз я виїжджала, бо я вже боялася, бо тоді дуже багато говорили про наступ з Білорусі, і в мене вже таке було переживання, і тому я вивезла його.
А нещодавно вперше за дуже тривалий час Даша вибралася на відпочинок з подружками. Чоловік не те, що не був проти, навпаки, наполіг на тому, аби мама відпочила у Парижі.
Я поїхала на 4 дні, але вже в перший день я дуже хотіла додому, бо все одно Все одно серце просто не на місці, коли дитина, чоловік тут, а ти десь там, тобі навпаки хочеться просто повернутися і бути разом з ними.
Якраз таки під час вимушеної розлуки Нікіта з Дашею зрозуміли, що готові укласти шлюб ще й перед Богом.
Нікіта мені написав, що він хоче повернутися до розмови про вінчання. Бо до повномасштабного вторгнення ми планували зробити цей крок, ми все спланували десь за 2-3 дні. Прийшли у церкву, повінчалися. Ми нікому не казали, ми сказали вже навіть батькам постфактум, коли вже це сталося.
Але блогерка зізнається, у них теж бували важкі періоди в сімейному житті. Один такий стався якраз коли вони стали батьками.
В моменти, коли починали сваритися, ми розуміли, що ми так не хочемо. Ми ходили до психотерапевта, який допомагав нам. Ми розмовляли, дуже багато розмовляли один з одним, і це дуже важливо ніколи не мовчати.
А ще, за словами білявки, батькам важливо періодично відпочивати тільки вдвох, а мамі мати час саму на себе.
Я не могла б дозволити собі, щоб нам хтось допомагав. І Нікіта в цих моментах мене теж приземляв. Бо спокійна мама, спокійна дитина. А коли ти не спиш, не їш, ти постійно нервуєш, то нервує в першу чергу дитина, і у вас з чоловіком стають якісь такі сварки, назвемо це так. І зараз я розумію, що коли буде друга дитина, я вже не буду геройствувати, не буду розповідати, що мені не потрібна допомога, ні, вона мені потрібна.
Що ж до другої дитини, то з цим подружжя затягувати не збирається. І цілком ймовірно, що скоро поділиться щасливою новиною.
Ми вже над цим працюємо. <laughs> В мене так само є там нерви якісь всередині, переживання, які просто, так скажемо, не дають, щоб це сталося. Отак. Але ми вже хочемо другу дитину. Ми просто хочемо, щоб між нашими дітками не було дуже багато різниці у віку, щоб їм було просто цікаво один з одним. Це все того вартує, бо зараз, коли він посміхається, коли він біжить до тебе і просто обіймає тебе, коли каже це тату, мама, це все того вартує. І хочеться це пройти знову. Я не впевнена, що я хочу це пройти знову з третьою дитиною, <laughs> чесно скажу, але з другою хочеться ще.
Поки ж Даша хизується не округлим, а пласким животиком. Так, красуня, як і хотіла, скинула зайві кіло. І тепер важить навіть менше, ніж до вагітності.
З першого дня життя Лева по сьогодні це більше, ніж там 30 кілограм, бо зараз я важу 52.
За словами Даші, секрет її стрункості абсолютно простий та стандартний – це спорт і правильне харчування. Причому під час війни на тренування вона свідомо почала ходити частіше.
Я весь цей негатив, який в мене був, я просто Виплескувала в залі. Я пішла, по-перше, до всіх лікарів, <laughs> які можна було пройти. Здала багато чого з аналізів. Як виявилось, я не можу їсти м'ясо та рибу. І от зараз ми з моїм ендокринологом вже десь тижні 3 намагаємось не їсти м'ясо і рибу. І я ніколи не почувала себе настільки легко. І просто йду в зал.
Сьогодні Даша цілком задоволена своїм відображенням у дзеркалі і не реагує на критику незнайомих їй людей. А от раніше, начитавшись негативних коментарів про себе, навіть лягла під ніж пластичного хірурга. Не таємниця, що вона робила ринопластику.
Напевно, це через те, що я була не впевнена в собі. І я така думаю, блін, напевно, вони праві, що в мене там щось не так. А зараз мені <laughs> просто все одно, не знаю. Зараз я себе сприймаю такою, яка я є.
Не береться Квіткова критикувати й інших людей. Зокрема, не надто охоче говорить про своїх колег-блогерів, які й досі знаходяться за кордоном.
У мене є питання, але це їх життя. Ну, я не хочу бути їм суддєю, чесно. Я хочу слідкувати за собою. Я знаходжуся в Україні, в мене також є дитина. Якщо мені стає якось страшно або лячно за дитину, я можу виїхати і повернутися. Тут мені набагато комфортніше, ніж десь там. Та ні, я хочу бути тут. А те, що коїться там, то це їх справа, це на їх совість.
І вдома вона намагається бути якомога кориснішою. Разом із Нікітою Даша передавала речі Лева іншим малюкам.
Ну, якось так склалося, що стояло в гаражі десь 8 або 9 різних візочків для дітей. Були візочки, було одне, напевно, або два ліжечка, дуже багато дитячих речей, бо щось висилали Леву в подарунок, з чогось він виріс. І все, що в нас було, ми просто з Нікітою відправили до волонтерів. Я рада, що така можливість просто була.
Окрім цього, подружжя перерахувало на потреби ЗСУ 1 000 000 гривень, які вдалося зібрати завдяки їхнім навчальним курсам по криптовалюті. Допомагає Даша і сьогодні, бо має щоденну традицію.
Коли ти вип'єш каву, задонать на допомогу, на гуманітарну допомогу для нашої армії. І я про це нагадую. І мені дуже багато людей пишуть, що перейняли мою ж звичку.
Якщо саме такі звички блогерів інші будуть брати за приклад, то й перемога наша ставатиме ближчою.